Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 22 січня 2024 року орієнтовно склали 376 тисяч 860 осіб особового складу. За добу ліквідовано 830 росіян. Танків ворога знищено 6192 штуки, за добу 11. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 11 489 одиниць, 23 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 8896 штук, за минулі 24 години 21 одиницю. РСЗВ знищено 968 штук. Засоби ППО Вторая армія міра не дорахувалася 657 штук, за добу 2. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, 331 одиниця, а от гелікоптерів збито 324 штуки. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 6961 одиницю, 25 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1819 штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 23 одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 11 891 штуку, 17 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1397 штук, за добу 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!